Леви! Я вас вітаю, леви, на цьому відео. Ну що, другий місяць осені вже до нас підходить, так? Тому давайте на цьому відео подивимося, що приготував місяць жовтень для людей під знаком зодіака Лев. Так, що нам карти покажуть для Лева в жовтні. Тому поїхали. Карта справедливість. Карта справедливість говорить нам про вирішення якихось, можливо, судових процесів. Якщо ви чекали якесь рішення суду або дату засідання суду, то воно буде, так. Також у нас по справедливості йдуть різні документаційні питання, тобто, можливо, це пов'язано там з чимось, все, що зв'язано з законом. Можливо, там щось купля-продаж, можливо, влаштування на роботу по закону. Тобто якісь питання юридичні ви, можливо, будете вирішувати, або шукати адвоката, або шукати там ще якогось юридичного представника, так? Також карта справедливість нам говорить про те, що в даній ситуації не треба робити поспішних виводів, так? Все, що буде стосуватися якихось вирішення справ, потрібно діяти в плані закону, так? Ну, давайте ще карту витягнемо для левів. Рицар жезлів. Рицар жезлів говорить нам, можливо, про якусь поїздку, так? Взагалі, рицар жезлів говорить нам, що ви будете наповнені. Це ваша стихія, ви будете наповнені енергією, ентузіазмом, лідерством. Можливо, десь будуть якісь ситуації, де потрібно буде проявити свої лідерські качества, так, якості, де треба буде взяти все під свій контроль і, як то кажуть, розподілити обов'язки людям, які там навколо вас. Так? Тому ви, можливо, приймете цю роль. Так? Також рицар жезлів нам говорить про хороше самопочуття, так, коли в нас немає тої відчуття втоми. Так? Плюс, коли рицар жезлів нам говорить, що дні будуть такі, знаєте, активні, ви не будете нудьгувати, тобто ви будете встигати все, що вам потрібно, так, і, можливо, навіть більше. Так? Ну, давайте ще одну карту для лева. Вісімка мечів. Вісімка мечів говорить нам на початок жовтень про якісь обмеження, так, про якісь такі бар'єри, що вам, щоб щось зробити, вам здається, що ви не можете там прийняти чи рішення якесь, чи вибір, чи щось зробити, тому що ви в якихось обмеженнях. Але по цій карті це тільки ви так собі придумали, насправді ніяких обмежень немає, дороги перед вами відкриті, все, що ви хочете, все ви можете зробити. Так? Це просто у вашій в голові якісь такі перепони ви собі намалювали, але насправді їх немає. Так? Ну, давайте візьмемо ще одну колоду для вас, леви. Так, і подивимося, що вона нам скаже. Карта Дурак, нульова карта, боже, прекрасна карта. Ну що, ця карта, можливо, кому актуально народження дитини, так? Вагітність, так, особливо така неочікувана вагітність. Також ця карта нам про те, коли ми щось робимо, щось нове, і йдемо в щось нове, можливо, хтось йде на нову роботу, можливо, хтось з ким познайомиться з новою якоюсь людиною. Тобто щось нове йде до вас в життя, так? Якщо ви, наприклад, там змінюєте роботу або шукаєте, то це буде настільки нова робота, що ви ніколи в тому руслі не, в тому ремеслі не були, і вам треба буде все заново, наново вчитися, так? Карта Дурак нам ще може говорити про поїздки за кордон, кому актуально, так? А ще карта Дурак нам говорить про такий настрій, знаєте, коли хочеться щось нового, коли вже не хочеться того старого, і коли у вас є така жилочка того риску, що що б не сталося, як не було, я знаю, що буде позитивний результат, так? Ну, давайте ще одну карту для левів. Туз чаш. Якісь нові починання все-таки у левів буде в жовтні місяці, можливо, це навіть зв'язано з роботою, тому що тут у мене король пентаклів, так? Тобто щось нове до вас іде, можливо, хтось вам запропонує нову позицію, нову роботу, нову, можливо, хтось вас підніме по кар'єрній лестниці, як то кажуть, так? Ну, взагалі, то з кубків це щось нове. Можливо, вам якесь нове хобі сподобається, так? І вам там, ви ніколи не хотіли танцювати, зараз вам щось сподобалося, ви пішли на курси, так? Танцювання або малювання, або ще щось, так? Це про щось появлення якогось нового, ну, а яке вам приносить задоволення. Тобто вам хочеться цим займатися, вам хочеться приділяти свій час цьому, і ви від цього кайфуєте, ви наповнені, це вас наповнює повністю, так? Для позитивними відчуттями. І ще одна карта для левів. Трійка пентаклів, праця в колективі, так, це коли ви працюєте, у вас є ваші колеги, і у вас дуже хороша Атмосфера, кожен кожного розуміє, кожен кожному допомагає, тобто немає тих конфліктів робочих, так? От. І це робота, яка оплачується, так? Ви за неї отримуєте кошти, і тут художник малює картину, так? І по цій карті ви знаєте, що ви майстер своєї справи. І люди, які навколо вас, знають, що ви майстер своєї справи, що краще, ніж ви, ту чи іншу роботу не зробить ніхто. Тобто ви на своєму місці, ви там, де ви є, ви насправді, перепрошую, <laughs> ви насправді майстер своєї справи. Ну що, давайте візьмемо ще третю колоду. Так, що нам ця колода покаже? Королева мечів. Королева мечів говорить нам про жінку повітряної стихії, це є близнюки, Терези, Водолій, можливо, навіть чоловік, але з більше такими енергіями, так? Також по цій, можливо, ви будете контактувати з такою жінкою, також по цій карті нас ідуть врачі, можливо, ви підете консультуватися до якогось врача, так, або на якийсь такий чекап, там медогляд, або там не знали, не могли знайти кваліфікованого лікаря по своїй проблемі, то в цьому місяці ви його знайдете, так? Також по цій карті в нас ідуть ще військові, можливо, якісь, ви будете з ними контактувати, або юристи. Тобто також тут була карта справедливість, тут жінка-юрист, можливо, ви все-таки в жовтні місяці будете вирішувати якісь юридичні питання. Так, ну давайте ще одну карту для вас. Шістка кубків. Шістка кубків. Дивіться, тут бабуся читає дітям книжечки, тобто, можливо, ви відвідаєте своїх родичів, бабусь, дідусів, так? Або поїдете в то місце, де ви колись провели там своє дитинство, свої студентські роки, тобто щось, що вас може занести в таку приємну ностальгію. Або, наприклад, будете йти по вулиці, так, і зустрінете когось з колишніх колег, з колишнього друга, або навіть колишнього партнера, зустрінете і гарно проведете, наприклад, час разом. Так? По цій карті часто вертаються бивші, можливо, за себе дають знати, так, смс-ка «Привіт, як діла» і що нового.
От. Тобто це все, що зв'язано з минулим. Або, можливо, навіть повернеться якась ситуація в вашому житті, яка колись уже була, але ви її до кінця не вирішили, і вона вернеться до вас у жовтні. Ну і давайте останню карту для львів, для левів, львів, щось мене у Львів потягнуло, для левів на жовтень місяць. Туз пентаклів. Ну що, туз пентаклів – це прекрасна карта. Це, по-перше, кінець жовтня, можливо, а тут іще й дурак у вас був, якась нова пропозиція. І туз кубків, щось нове йде до вас у життя. Туз пентаклів – це в нас нова фінансова можливість. Можливо, хтось вам запропонує якусь нову роботу, нову посаду на роботі, так? Можливо, хтось запропонує вам новий дохід, нове джерело доходу, так? Або, можливо, це якась велика покупка до хати. Тобто ви про щось там мріяли, мріяли, відкладали кошти, відкладали кошти, і в кінці жовтня ви це купите і будете от прям радіти, так, цій покупці, яку ви так довго хотіли. Або вам хтось зробить якийсь такий подарунок, дорогий подарунок, так, бо по тузу пентаклів у нас ідуть дорогі подарунки. Так? Ну, тобто щось, що вам принесе, ну, нереальне задоволення. Дякую вам за перегляд, бажаю вам прекрасного жовтня місяця. Люблю вас, обнімаю і цілую. До нових зустрічей!